Років шість тому, за певним збігом обставин, мені доводилося відвідати їдальню, яка базувалася, була розташована при автопарку. Тобто там харчувались водії, які приїхали вечором з рейсу, поставили автобуси, перед тим як іти додому, заходили, харчувались. Жіночки там в їдальні працювали, готували так, таку їжу, от заходиш в їдальню і запах домашньої їжі. <clears throat> Ну що, за що я стою в черзі і чую всі, давайте розсольник, розсольник. Я ніколи розсольник не любив. Ну, принаймні, у мене були е, смакові ці спогади, розсольник – це щось кисле і несмачне. Ви знаєте, наважився спробувати я цей розсольник. Дуже смачний <laughs> виявився е, суп <clears throat> розсольник. Тобто, в залежності від того, як готує і хто готує, е, залежить кінцевий результат, тобто смак. Те ж саме стосується е, борщу. От борщ у мене зять дуже смачно готує. Е, їв би, їв би такий борщ. Капусняк. Пробував я капусняк е, е, як, різних виробників, да, різних господарок е, капусняк. А от мені подобається, коли моя дружина готує капусняк е, з ребрами. Дуже смачний капусняк е, виходить. До чого я це все веду? Те ж саме стосується і ножів. Я працюю зі сталлю Х дванадцять М Ф і зі сталлю п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. От зараз закінчую роботу над ножем «Дамський угодник». Це перший ніж з кухонного набору. десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я. Сталь Х дванадцять М Ф. Я її термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Гарно тримає заточку, довго радує якісним різом. Телефонує <clears throat> до мене один чоловік, каже, хочу замовити собі ніж з Х дванадцять, але скажіть, будь ласка, чи гарно у вас ножі ріжуть, тому що я, у мене є декілька ножів зі сталі Х дванадцять М Ф, але вони, вони не ріжуть. От. На, на що я йому й кажу, що кожен майстер готує по-своєму цю страву. Термічна обробка, стабілізаційний відпуск, багато нюансів, багато напрацювань. Якщо вам буде приємно так слухати, то я вам скажу так, що багато хитрощів, от, на які йде той чи інший ножоріб. Для того, щоб кінцевий результат цієї страви споживача, заставив споживача, знаєте, як правильно сказати, щоб кінцевий результат заставив вас, як споживача, відкрити, всі ваші смакові рецептори були відкриті і радували вас всім, ну просто от користуючись цим ножем, щоб ви згадували своє босоноге дитинство. Так як ви нарізали, наприклад, ножем зі, е, з коси, нарізали сало на чорний хліб і жарили на шпажці, на лозі з верби, жарили це на багаті, десь за селом. От, от такі емоції, такі враження у вас повинні викликати користування якісним ріжучим інструментом. А, а не ні в якому разі, от ви берете його до рук, перед вами якась задача, вам потрібно щось, його, щось робити, а ніж не радує якісним різом. Тому, переслідуючи мету придбання якісного ріжучого інструменту, в першу чергу підберіть для себе майстра. Вам потрібно підібрати майстра. Можливо, це навіть справа не одного року. Скуштували страву одного майстра, скуштували страву іншого майстра. От. Поки ви знайшли той розсольник, той капусняк у виконанні цього повара, який зварить вам і дасть вам кінцевий результат в тарілці, поставить перед вами, ви смакуєте і просто фере, фе, феєрія смаків. Просто ви в захваті від цього, ви отримуєте задоволення. От, як говорять повара, що, е, що ви, ви повинні вставати зі, за столу, ви повинні вставати з відчуттям легкого голоду. Тобто вам знову хотітиметься повернутися за цей стол, за цей стіл і знову хотітиметься користуватися якісним ріжучим інструментом. Е, мирного вам дня, любителі гострого. Дякую за те, що ви подивились це відео. Мені дуже приємно <clears throat> від вас отримувати зворотній зв'язок.